От якраз заїхали на заправку, на якій треба оплачувати онлайн, тож я вам зараз покажу, як це робити. Мій чоловік спросив у місцевих, бо ми наразі з першого разу не зрозуміли, як це робити. Але ж тут на такій заправці може стояти от такий маленький банкомат. Спершу, що ви робите, це вставляєте свою картку. Далі там якийсь процес іде. І що нам треба обрати?
Паливо.
Так, обираємо паливо, ага.
Колонку, потім код.
Так, пін-код ми вам не покажемо. <laughs> Тік-тік, вводимо. Далі.
Все, дістаю карту і потім заливаю паливо.
І от скільки ти зальєш, скільки грошей вона витратить, стільки і спишеться з твоєї карти, так?
Так.
Добре. Тут самообслуговування, навіть рукавичок нема, але все чистеньке. Тож ми зараз залиємо. Повний бак, повний вперед. Ага, і тут рахує, скільки витрачено палива і яка буде вартість. Роблю це відео також і для себе, бо тут чоловік мене відправляє вже самі кататися на машині. Тож мені потрібно вміти це робити. Хоча я навіть в Україні це не робила майже ніколи. Що це повний бак?
Угу.
Повний бак на 65 євро. <laughs> Так. А потім ще треба тут закривати, да? Десь газану. Ну все, не складно. Тепер спишеться з нашої карти, скільки там, 66 євро.
Угу. 65.
Поїхали.
This only for the